Дороге зібрання, дороге зібрання. В свою чергу я також хочу привітати всіх вас Христовим таким вітанням, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Божого благословення вам всім! Я розумію так, і я думаю, що і ви розумієте, що ми зібралися на особливому місці. Не завжди ми маємо такі зібрання між, між деревами, оці сосни такі гарні. Е, вода біля нас рядом, і ми всі стоїмо. Обично ми в домах молитви збираємось, а сьогодні ось тут. Я думаю, що ви розумієте, що це не просто, е, щоб нас якби забавити, щоб зробити щось в нашому життю, скрасити якимсь способом. Я думаю, що всі ми розуміємо, що то є богослужіння, і є особливе богослужіння. І я звертаю нашу увагу якраз на особливість цього богослужіння. Тому що Біблія каже, говорить нам і нагадує велике призначення церкви Сина Божого Ісуса Христа, як Його представництва тут на землі. І є велике доручення Христа Ісуса, і воно звучить так: ідіть. Воно прозвучало до апостолів, потім до учнів Ісуса Христа, воно звершується до сьогоднішніх днів. Церква Сина Божого Ісуса Христа має велике завдання, має велике доручення нести євангельське світло, благовістити про Христа Ісуса. Господь сказав: ідіть по цілому світу до своїх учнів і проповідуйте Євангелію Царства Божого всякому створінню. Хто буде вірувати і охреститься, той буде спасенний. Хто не буде вірувати, буде осуджений. Так говорить Слово Боже. Євангелист Лука записав, що так потрібно було бути. Так потрібно було Сину Божому постраждати і померти, а третього дня воскреснути, щоб покаяння і прощення гріхів проповідувалось між усіма народами. І я розумію на основі Божого Слова, що сьогоднішнє зібрання – це особливе зібрання. Проповідується і буде проповідуватися Євангеліє Царства Божого. Біблія, Євангеліє показує нам, що наша з вами якби доля, вона Богом запланована не така, як є у багатьох людей на цій землі. Багато людей на землі знаходяться в нещасному стані. Для багатьох сонце вже не радує, і дні життя стали сірими-сірими. Ворог людських душ, так Біблія каже, обманув людей, поработив людей і завів людей у недобрий стан.
А блага вістка нам говорить про Христа Ісуса, який, через якого Бог Отець вирішив людську проблему і дав можливість кожній людині скористатися правом і прийти до Христа і стати дитиною Божою, чадом Божим, і жити кращим життям, мати кращу долю. І ця вістка, вона проголошується, і кожна людина, яка є на землі, чи то старша, чи то молодша, чи то вчена, невчена, жіноча, чоловіча стать, дитина. Всім нам потрібно прийти до Христа Ісуса. Всім нам треба пройти дорогою Господньою, і там умови ставляться, як треба пройти. Хто увірує, написано, і охреститься. Хай Бог благословить нас. Про це сьогодні, брати, я думаю, будуть більше проповідувати. Я тільки закличу всіх вас зараз до молитви. Хто сидить, ми встанемо на наші ноги. Ми прикличемо Боже ім'я, ми попросимо Божого благословення, щоб оце слово, євангельське слово, яке буде звучати на цьому місці, воно торкнулося нашого серця, нашої душі. Якщо ви віруюча людина, щоб ви прославили Господа за вашу долю, тому що Бог на вашій стороні, і Він приготував для вас блаженну вічність. І ви не будете влачити роки важко по цій землі. Бог благословить і допоможе. Якщо хтось ще не увірував, якщо ще хтось не прийняв хрещення, його треба, це треба обов'язково зробити. Так Біблія нам каже. Написано у Божому Слові, що троє свідчать на небі. Свідчить Отець, свідчить Слово, Син свідчить, і свідчить Дух Святий. І ці троє свідчать про одне, що є на небі Бог, що Він є справедливий Бог, що Він робить добро людям, але одного разу це довготерпіння закінчиться, і Бог має звершити суд. І далі написано, троє свідчать на землі. Свідчить Дух. Дух у людському серці має засвідчити, що вона дитина Божа. Свідчить вода. Написано у Божому Слові, що в хрещенні люди помирають для старого життя і воскресають для нового життя. І оці води, які приймають тіло хрещаємих, є свідками того, що ця подія сталася, небо запечатлить цю подію. І кров свідчить, кров Сина Божого Ісуса Христа омиває нас від наших гріхів. Слава Ісусу Христу! Я би хотів би, щоб всі ми мали це свідчення. І щоб ми мали це свідчення, ми маємо пройти по цій дорозі. І хай допоможе і благословить всім нам Господь. Я попрошу, хто може встати, ми піднімемось і ми звершимо молитву перед лицем Господнім. Ти дозволив нам прийти на це місце, де проголошується і буде проголошуватись істина про спасіння в Сині Твоєму Ісусі Христі. Ми кличемо до Тебе, ми призиваємо ім'я Твоє святе, ми призиваємо Твоє благословіння на це місце і просимо, будь з нами, Господь.
Проговори Твоїм словом до кожного серця, проговори в душу, Господь, і даруй сили всім нам іти дорогою життя, дорогою правди. Даруй сили нам розібратися, що є добре для нас і що є недобре. І хай Твоє благословіння прибуде з Твоїми дітьми. Благослови, Господь, оце особливе зібрання братів, які будуть читати Твоє Слово, які будуть закликати нас до віри в Тебе, Отче, благослови, Господь. Хай Твоя істина вселяється в наші серця і в наші душі. Ми просимо в Тебе благословення. Благослови. Особливо прошу за тих людей, яких ми нагадували, двадцять людей, які будуть вступати в заповіт з Тобою через святе водне хрещення. Я прошу, благослови. Це особливий день і для них, і для їхніх сімей, і для їхніх родин, Господь. Проговори іще і ще, Господь, і даруй сили остатися вірними на цій дорозі життя. Ми Тебе величаємо і славимо і вклоняємось Тобі, святому і праведному, на вічні віки Тобі слава. Амінь.